Спаржу, здавалося б, такий непопулярний сьогодні овоч дуже цінували ще з давніх часів. Деякі з численних сортів сімейства спаржевих використовували в лікувальних цілях, деякі для прикраси, а в їжу вживали лише кілька з них. Проте їстівна спаржа миттю зарекомендувала себе як поживний і багатий різними властивостями продукт і поширилася по всьому світу, зайвий раз переконуючи нас у своїй безсумнівній користі. Тим, хто із задоволенням дотримується правил правильного харчування і вже встиг гідно оцінити незвичайний овоч, не потрібно розповідати про численні корисні якості спаржі, а для тих, хто досі не прагнув спробувати цей дієтичний делікатес, ми приготували наш сьогоднішній огляд. До того ж спаржа – головний сезонний продукт квітня. Хіба це не відмінний привід спробувати включити її в свій раціон? Джерело вітамінів і мінералів. Спаржа буквально переповнена вітамінами і, як наслідок, благотворно впливає на наш організм в самих різних аспектах. Це, по-перше, сильний антиоксидант і, за сумісництвом, головний помічник для здоров'я нашого волосся і шкіри вітамін А, по-друге, вітамін В відповідальний за роботу пам'яті, уваги і підтримання гарного настрою. По-третє, основний захисник нашого імунітету вітамін С. Крім цього, спаржа багата калієм, магнієм, цинком і натрієм. Всі ці мінеральні речовини в достатку присутні в її хімічному складі, дозволяють справедливо називати спаржу одним з найкорисніших продуктів. Багате джерело клітковини. Клітковина, що міститься в спаржі у великих кількостях, робить цей овоч незамінним для тих, хто відчуває проблеми з кишечником. Вона благотворно впливає на роботу шлунково-кишкового тракту, нормалізує перистальтику кишечника і допомагаючи підтримувати високу швидкість метаболізму. До речі, саме завдяки такому великому вмісту клітковини спаржа дарує нам особливо швидке відчуття ситості, яке рятує від переїдання. Користь для внутрішніх органів. Люди, які включили спаржу в свій постійний раціон, оберігають себе від хвороб нирок. Справа в тому, що цей овоч багатий калієвими солями, що перешкоджують утворенню каменів. До того ж спаржа – натуральний діуретик, що дозволяє м'яко очищати один з найважливіших органів людського організму. Спаржа – головне рослинне джерело незамінної для нас амінокислоти аспаргіну, звідси і ботанічна назва спаржі – аспарагус. Аспарагін, що входить до складу цього овоча, знижує кров'яний тиск, розширює судини і зміцнює серцевий м'яз. Дієтичний продукт спаржа – продукт номер один не тільки для адептів здорового харчування, але і для всіх тих, хто трепетно ставиться до кожного зайвого кілограму. Цей продукт дійсно допомагає худнути. 100 грамів спаржі містить всього 20 калорій.
Саме це гідність спаржі перетворює її в відмінний гарнір практично до будь-якої страви. Варена або обсмажена спаржа стане ідеальним варіантом для легкої вечері. Високий вміст клітковини в ній не дозволить вам піти спати з почуттям звірячого голоду. Організм отримає довгоочікуваний заряд вітамінів, а ваша совість буде абсолютно чиста, адже ви гарантовано не наберете зайвого. Делікатес – приємна новина для тих, хто терпіти не може довго стояти біля плити. Спаржа готується буквально за кілька хвилин. Найпростіший і найкорисніший спосіб приготувати цей делікатес – очистити стебла, промити, зв'язати в пучок і залишити в каструлі варитися у вертикальному положенні. Накривши кришкою, для білої спаржі вистачить 10-15 хвилин варіння на повільному вогні, а для ніжної зеленої і того менше 5-7 хвилин. Любителі експериментувати і пробувати найцікавіші рецепти можуть приготувати цей делікатес різними способами, запекти її в духовці і насолодитися апетитним хрускотом ароматних зелених стеблинок, приготувати оригінальний сезонний квітневий салат зі спаржею і полуницею, зробити незвичайну, ситну і дуже смачну пасту зі спаржею і копченим лососем або навіть зварити корисний зелений крем-суп зі спаржі, грибів і цвітної капусти.